Всім привіт! Сьогоднішнє відео в мене на таку тему, що я сама навіть не думала, що я колись про це буду знімати відео. Є деякі, ну, такі норми, установки, які, як то кажуть, по умолчанню діють. І ну, питань в мене ніколи не виникало, чому так, а не інакше. І три дні назад під моїм відео про бактус Надежда Мальцева написала мені коментар. Може, хтось мені пояснить, навіщо закінчувати ряд виворотною петлею? Я постійно роблю лицевою, так само утворюється косичка. Про що мова? Мова про те, що я завжди так роблю, і ну, я можу сказати, в переважній більшості я чую, що ми першу петлю, коли ми в'яжемо, знімаємо, останню пров'язуємо вивертною. І чому так, я можу сказати, ну, мене так навчили. Десь інформацію, що роблять люди по-іншому, я не зустрічала, тому я можу пояснити за себе, чому я так роблю. Я дійсно всі роки свої я в'яжу саме так. Я першу петлю знімаю, немає значення, чи я в'яжу, ну, коли поворотними рядами я в'яжу, маю на увазі, а не по кругу. Немає значення, чи я в'яжу якийсь є візерунок, чи є просто гладь лицева, чи це платочна в'язка, немає значення в якому варіанті, але я завжди першу петлю знімаю, останню пров'язую виворотною. І в виворотному полотні я першу знімаю, останню пров'язую виворотною. І е, от я зв'язала три е, зразок, три участка, де в мене різні, по-різному зв'язані кромочні петлі. Е, хто зрозуміє просто зі слів, е, що я маю на увазі, ну, можливо, якось сумбурно це поясню, е, зрозуміє так. Якщо хтось все-таки не до кінця це зрозуміє і сумніви залишаться, потратьте півгодинки на те, щоб зв'язати зразочок і самому переконатися і зробити, можливо, для себе якісь свої висновки чи залишитися при своїй думці. Тепер давайте розповім, чим відрізняються всі ці три зразочка. І так, в першому зразочку я в'язала лицеве полотно з виворотною і виворотною, всі однаково пров'язані. В першому зразочку я в'язала першу кромочну, я знімала, що з лицевої сторони, що з виворотної сторони. А останню я з лицевої сторони пров'язувала лицевою і з виворотної сторони пров'язувала Другий зразочок я пров'язувала, першу знімала, останню з лицевої сторони я пров'язувала лицевою. З виворотної сторони я першу знімала, останню по малюнку пров'язувала виворотною. І третій спосіб – це умовно класичний, що першу я знімала, останню виворотною з лицевої сторони, і з виворотної сторони першу знімала, останню виворотною з виворотної сторони. І так, тут в нас знімаю лицевою, з виворота знімаю лицевою. Другий варіант. Знімаю лицевою, знімаю по малюнку виворотною. Третій варіант. Знімаю виворотною, з виворотної сторони знімаю виворотною. А тепер давайте подивимося саме до тих утворень косичок, про які ми говоримо, коли от в нас є якісь різні маніпуляції з цими кромочними петлями. У нас може бути два варіанти, якщо ми не перекидаємо, і отут не робляться в нас бугорки, коли ми правильно знімаємо без перехрещень і без обмотувань кромочні петлі. Є таке поняття, це коли в нас основа петельки йде завужена, а верх йде розширений, і з неї виходить також петля з завуженою основою. І в нас ще є такий варіант. Це, можливо, не бачачи цього варіанта, можна назвати косичкою, але по факту це в нас є такий ланцюжок, коли в нас приблизно однакова ширина йде повністю петельки, що зверху, що знизу. Так що в цьому відео конкретно це не, не постійний термін, не ніякий це не книжний термін. Якщо оце можна називати косичкою, то оце я назву ланцюжком, цепочкою. І так, в першому варіанті, коли ми останню кромочну петлю пров'язували лицевою, що з лицевої сторони, що з виворотної сторони, в нас з лицевої сторони, якщо брати праву сторону і ліву сторону, з правої сторони у нас виходить саме от оця е, цепочка, ланцюжок, а з лівої сторони в нас виходить звичайна, е, виходить звичайна е, косичка. В другому варіанті, коли ми пров'язуємо по малюнку останню лицевою виворотній стороні, останній виворотною, в нас в даному випадку виходить саме оця косичка, що з лівої сторони, що з правої сторони. Тобто в нас тут виходить косички з обох сторін, на відміну від оцього першого варіанту, де з однієї сторони косичка, а з другої ланцюжок чи цепочкою, назвемо це.
І третій варіант, той, що для мене є класичним, коли ми завжди виворотну і в лицевій, і виворотній в'язці в'яжемо виворотною, у нас також з однієї сторони виходить косичка, з другої сторони ланцюжок або цепочка. Але третій варіант і перший відрізняються рівно навпаки. В одному випадку з однієї сторони косичка, в другому випадку з другої. Так само і ланцюжок з протилежної сторони в першому випадку і в третьому випадку з другої сторони. По факту однакова косичка в нас виходить в тому варіанті, коли на лицевій стороні ми останню пров'язуємо по малюнку лицевою, а з виворотної сторони по малюнку виворотною. Для мене це стався от сьогодні такий, знаєте, новина, що Дід Мороз не існує. Просто взяла в руки і попробувала різні варіанти. І по факту той спосіб, яким я завжди в'язала, в мене не однакові кромочні з лівої і з правої сторони. Ще раз скажу, щоб вони були однакові, ми кромочні петлі першу завжди знімаємо що з однієї, що з другої сторони, а останню петлю просто пров'язувати потрібно по малюнку, ну як потрібно, як ви собі захочете. Ось по малюнку на лицевій стороні лицевою, на виворотній стороні виворотною. От така для мене такий експеримент, от така ідея для цього відео в мене з'явилася. Ще раз кажу, попробуйте для себе е, самі, щоб побачити, чи це для вас має значення, чи ні. Це з тою самою історією про класичні бабушкині петлі. Хтось залишається і в'яже, як і в'язав все життя, а хтось починає перевчатися і на класичні петлі. Це особистий вибір кожної людини. Надіюсь, що вам було корисно в якійсь мірі це відео, чи принаймні хоч якусь інформацію це до вас донесло. Вам всім дякую за перегляди і па-па!